13 травня цього року у митрополичих палатах Святої Софії Київської під головуванням предстоятеля Патріарха Київської всієї Руси України Філарета відбувся Архієрейський собор Української православної церкви Київського патріархату. У роботі собору взяли участь єпархіальні та вікарні архієреї Української православної церкви Київського патріархату. Про це й говоритимемо в наступній нашій програмі з гостями студії. А ними сьогодні є керуючий Житомирською єпархією, архієпископ Житомирський та Овруцький Української православної церкви Київського патріархату Ізяслав. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому!
І секретар єпархіального управління Житомирської єпархії Української православної церкви Київського патріархату архімандрит Ієремія. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваше Високопресвященство, наскільки це була важлива і знакова подія для церкви?
Ну, це вперше в історії, коли наша церква засідає в митрополичих палатах Софії Київської. По праву ця резиденція будувалася Ярославом Мудрим для розміщення головного представницького органу, керівного органу нашої церкви, і заодно і виконувала деякі світські функції. Але на сьогодні, до сьогоднішнього дня, до нашого собору там Софія Київська була чисто державною законсервованою установою, як музеєм. І на кінець-то вернулося все на круги своя. Для чого вона була збудована, до того вона і прийшла виконувати свої обов'язки. І тому собор знову зібрався після багатьох років застою в приміщенні Софії Київської, відправлено було молебен, і 40 архієреїв наших розмістилися в митрополичих палатах і провели собор Української православної церкви Київського патріархату. Там було прийнято декілька Таких важливих документів, про що ми сьогодні поговоримо.
Що це за важливі документи? Про що в них йдеться?
Так, з волі Божої Архієрейський собор, який зібрався у Золотоверхому Києві, в історичній резиденції київських митрополитів при соборі Святої Софії, прийняв заяву Архієрейського собору і постанову Архієрейського собору. Заява прийнята для того, щоб роз'яснити власне бачення деяких актуальних питань щодо канонічного положення Київського патріархату та шляхів подолання церковного розколу. Назва заяви звучить так: про деякі питання канонічного положення Київського патріархату та шляхи подолання саме церковного розділення. Слід зауважити, що в заяві червоною ниткою проходить саме думка про те, що основою для подолання церковного розколу сьогодні є тільки канони та історичні традиції вселенського православ'я. В Україні вже склалися такі умови для можливого канонічного визнання Київського патріархату як церкви автокефальної. Такими умовами є уже понад тисячоліття історичної діяльності православної церкви на українських землях, наявність достатнього для самостійного церковного життя кількості архієреїв, священнослужителів та мирян і наявність окремого українського народу, який має власну суверенну державу. 34-те апостольське правило свідчить про те, що єпископам всякого народу належить знати першого серед них і визнавати його як главу. Правило 17, 4 та 38 та 38 6 Вселенського соборів говорить, що громадянським та земельним розподілам нехай слідує і розподіл церковних справ. Отже, в межах держави має існувати своя автокефальна церква. Це визначено, як бачите, правилами соборів святих. Тому саме ця заява спрямована на те, щоб розповісти те підґрунтя, яке дає можливість нам для визнання нашої автокефальної церкви сьогодні.
Канонічне визнання. Хто це має прийняти, проголосити? Яким шляхом церкви йшли до цього?
Історично церкви завжди Проголошували свою незалежність, а потім їм підтверджувала церква, від якої вони народилися. І першими церквами автокефальними стали 5 перших автокефальних церков історично, ті, які були споконвіку існували. Це була Римська, Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська і Кіпрська, здається, Кіпрська церква. Я точно не пам'ятаю. То ці 5 церков були визначені собором першими як автокефальні церкви. Але потім, майже одразу в IV столітті, грузинська церква на основі того, що вона була частиною Антіохійської церкви, і вона віддалена від основних церков Антіохії, бо вони розміщуються на сході, східних країнах, оголосила, що вона теж попросила свою автокефалію. І Антіохійська церква дала їй в IV столітті свою автокефалію. Це було прецедент, і за цим слідом далі слідували інші автокефалії церков. Ну, прикметно, що ці церкви європейські, східні європейські церкви, точніше південні, як сербська, болгарська, румунська, вони всі були частина Османської імперії. І по міру того, як розвал імперії дав незалежність цим державам, вони всі по одній проголошували свою автокефалію. Пізніше було все-таки визнано церквою грецькою, сербську першу церкву, незалежно автокефальною, потім болгарську, румунську, болгарську і елладську. Елладську не слід путати із церквою грецькою, бо грецька церква це має центр в Константинополі, там, де зараз Турція, а Елладська церква це там, де Греція зараз.
Греція як держава.
Да. Прикметно, що, наприклад, в Болгарії вони тричі за 2 століття проголошували автокефалію, але вона не набула такої широкої розголосу і сили, і щезала. І лише за третім разом вона, протримавшись 71 рік як церква автокефальна, в кінці кінців Константинополь їх визнав теж як незалежну церкву, автокефальну, і вона тепер існує як болгарська автокефальна церква. От цікавий приклад, наприклад, сербської церкви. Коли серби почали рух за автокефалію, і рух набрав сили, що вже весь народ бурлив цими автокефальними думками, і це вже воно було на часі, то сам король Сербії Степан Душан зібрав церковно-народний собор у Софії і на ньому оголосив референдум, чи бути церкві незалежній, чи вона буде і далі існувати залежною від іншої держави. І народ проголосив, що церква в Сербії повинна бути незалежною, самостійною. І дякуючи едикту цього короля, Сербія має свою незалежну церкву, і тепер Степана Душана проголосили святим, і в кожній сербській церкві висить його ікона Степана Душана.
Заслужив перед своїм народом за свою чесну працю таку заслугу.
Да.
Вам не здається, що сьогодні суспільство чекає якихось результатів і нестандартних рішень, тому що багато проблем забалакується і суспільство просто не розуміє, що відбувається?
Так, звичайно, ситуація сьогодні склалася і політично, і внутріцерковно у нас на Україні в межах території досить складно. Дійсно, на сьогодні немає єдиного бачення процедури одержання автокефалії навіть помісними церквами. Тому навіть це питання саме одержання автокефалії церквою знято із Вселенського собору 8-го, який планується і буде проведений в цьому місяці. Автокефалію, як сказав владика, одержали церкви на Першому Вселенському соборі автоматично шляхом голосування і прийняття їх, а дальніші автокефальні церкви одержували свою автокефалію вже на підставі прецедентів або на підставі звичаїв, які складалися в той момент. <clears throat> На території України ситуація складна тим, що Українська православна церква, так звана, яка насправді є Московською церквою, бо вона ані є українською, як вона себе називає, бо вона Не належить Українській церкві, а належить Московській церкві. Ну і по суті, якщо глибоко дивитися, то й не є канонічною, тому що вона не має на території України ні автокефалії, ні автономії. Отже, якщо вона не має ні автокефалії, ні автономії, то вона є чиєюсь церквою, чиєю? Московською. Тому можна називати себе як завгодно, але підтвердження документальних фактів своєї автономії або автокефалії на сьогодні у неї немає. Я вже перераховував ті фактори, які зумовлюють або дають можливість появи автокефальної церкви. Всі ті умови, які необхідні для того, щоб виникла своя автокефальна церква на території України, на сьогодні вони є. Тому уже навіть є певні політичні рішення. Скажімо, якщо говорити про в 1924 році польська церква одержала автокефалію свою, виразивши свою волю. Це була частина Київської митрополії, звичайно, яка перебувала на території земель тодішньої Польщі, яка була під владою Польщі, частина земель України. <clears throat> Велику, велику допомогу і велику роль зіграв уряд самої держави Польща. Не дивлячись на те, що існували досить великі протистояння між католицькою і православною церквою на, скажімо, територіях, які належали на той час Польщі, уряд Польщі все-таки зрозумів, що такі протистояння були дуже жорстокі, вони невигідні навіть самій державі Польщі. І, проявивши добру волю свою, уряд звернувся до Вселенського патріарха для того, щоб одержати для своєї території автокефальну церкву православну. Так і сталося. Треба відмітити, що якщо держава наша до сьогоднішнього часу, більш-менш стояла, можливо, трохи осторонь цієї проблеми, враховуючи, що це є лише внутріцерковна справа, я маю на увазі оці протистояння, які навіть на сьогодні існують між Українською православною церквою Московського патріархату і Київського патріархату.
То на сьогодні вже є певні, скажімо, позитивні зрушення, і, зокрема, вже є проект постанови звернення, постанови Верховної Ради про звернення Верховної Ради України до Всесвятості Варфоломія, архієпископа Константинополя і Нового Риму, Вселенського патріарха щодо надання автокефалії Православній церкві в Україні. Такий проект уже зареєстрований на сайті Верховної Ради, і я думаю, що найближчим часом він буде обговорений і затверджений. В умовах, що склалися, народ України вже не сприймає ідею церковного єднання з патріархом Московським Кирилом, який не лише не виступив на захист православних християн України, що потерпають від російської агресії, але й став одним із чільних ідеологів руського міра, а отже й одним з архітекторів нинішньої гібридної війни Росії проти України. Такі слова говоряться саме в цій постанові, яку депутати винесли на обговорення на Верховну Раду. Я вважаю, що такий рух сторони держави і звернення сторони Української православної церкви Київського патріархату до Вселенського патріарха принесуть свої певні позитивні сторони.
Дякую. Відповідно до статуту Архієрейським собором було обрано новий склад Вищої церковної ради, і туди, окрім членів ради за посадою патріарха і членів синоду, голів синодальних управлінь, війшли ще й відомі клірики, війшли громадські діячі. Що дає така рада і що спільно ви розглядаєте?
Значить, в церкві є керівні органи. І одним з найвищих керівних органів є якраз така рада, яка є дорадчим органом при патріарху. Рішення приймає синод, як малий орган керуючий, але синод – це між соборами архієрейськими. Повноцінні рішення приймає Архієрейський собор. Архієрейський собор або затверджує рішення синоду, або не затверджує. І ці рішення вже є основоположними для виконання всій церкви своїй. Але оця Вища церковна рада – це є церковно-громадський орган, який поєднує і громадськість, і мирян, і одночасно і церкву. І є тим органом, який є рупором церкви і словом церкви до всього народу, бо там звучать і миряни, і церковні діячі. Вони приймають ті рішення, найвищі рішення, які є значущі для всього народу.
Наприклад, ми на цій нараді обговорювали рішення про прийняття звернення до Вселенського патріарха. На цій нараді також обговорювалося рішення про всі важливі питання життя нашої церкви. І я скажу, що багато з них із тих діячів, які не є церковними діячами, а громадськість, як ви кажете, вони вносять слушний вклад в це, в справу життя нашої церкви і не тільки мають дорадчий голос, а й в деяких випадках рішучий голос. Ну, я приведу приклад. Один з членів цього Вищої церковної ради, В'ячеслав Кириленко, будучи членом ради і одночасно міністром культури, прийняв рішення і підписав його, не прийняв рішення, а був ініціатором того рішення, щоб дати церкві місце молитви в Софії Київській, Малу Теплу Софію. Там в комплексі Софійському це цілий комплекс будівель. Там є і братський корпус, і є навчальний, і є адміністративний, є архієрейські палати, митрополичі палати, в яких ми проводили собор, це де була сама резиденція митрополита Київського від часів Ярослава Мудрого побудування аж до закриття митрополичих палат, коли Росія поневолила Україну під себе, і Українську церкву теж приєднала до Російської церкви. Ці палати не діяли, і аж оце тепер вони стали діяти. А є ще маленький храм Тепла Софія, так звана. Там правилося зимою, не в недільні будні дні. Ще при старих часах, коли ще церква була не в гонінні. Так от цей маленький храм, Теплу Софію, як її кажуть, тобто зимовий храм, було надано нашій церкві для постійних богослужінь. Там проводяться постійні богослужіння щодня, зранку і ввечері, і щодня там іде служба Божа, можна прийти і послухати. А на свята то вже Велика Софія служить нам місце молитви, і там вже збираються вже вищі чини церкви. Ну, не тільки вона, Софія, і сьогодні виконує і світські функції. Бо ще при Ярославу Мудрому було задумано, що це буде представництво не тільки церковне, а й державне. Недарма там намальовані в нефах Софії, справа і зліва, діти Ярослава Мудрого, сини і дочки його. І сам Ярослав теж має відображення в розписах цього собору. А згадайте наші часи. Президент при вступі на свою посаду інаугурацію проводить саме в Софії Київській, де збираються усі керівники церков і релігійних організацій і благословляють його на президентство на Україні.
Якщо зробити підсумок, то до чого закликав всеукраїнську паству Архієрейський собор Київського патріархату?
Я ще раз хочу підкреслити, що неканонічне і беззаконне втручання Московського патріархату в життя української церкви вже чиниться, починаючи з XVIII століття. І дотепер цей тиск продовжується, але він має припинитися. Восьме правило Третього Вселенського собору говорить: в єпархіях, аби ніхто з боголюбивих єпископів не поширював своєї влади на іншу єпархію, зверніть увагу, котра раніше від самого початку не була під рукою його або його попередників. Отже, саме правило, самі постанови в Вселенських соборах свідчать про те, що якщо єпархія не належала іншій єпархії, чи тепер, чи раніше, то ніхто не має права поширювати на неї владу. У нас виходить так, що дочка Московська церква, яка виникла саме як Московська церква в Москві, ніколи не мала під владою Київську митрополію, але вона після Переяславської ради поширила повністю, провела анексію Київської митрополії, захопила її повністю і поширює тепер владу на неї. Виходить так, що дочка тепер керує матір'ю. Так не повинно бути, бо дочка не може народити свою матір. Матір'ю церквою є для Київської митрополії, є і була Вселенська церква, Константинопольська церква є і була, і Українська православна церква Київського патріархату визнає її як матір церкву. Основна думка цієї постанови, яка і заяви Архієрейського собору, це пояснення всім людям, всім прихильникам Київського патріархату, пояснення всім прихожанам і парафіянам основних канонічних основ, на яких базується Київський патріархат як церква. Не треба боятися, не треба слухати пропаганди, яка постійно йде з протилежної сторони на нас, називаючи нас неканонічними, називаючи нас ще якимись неблагодатними і таке інше. Знаєте, складається така от ситуація, що той Харківський так званий собор, який був скликаний абсолютно з порушенням всяких канонічних правил, першим чомусь заявив, що ми, Київський патріархат, є розкольниками. Хоча насправді, що якщо проаналізувати ситуацію, то розкол був проведений з сторони Московського патріархату, так званої теперішньої Української православної церкви. Ми не вважаємо себе розкольниками, бо ми не винуваті в тому розколі, який був вчинений на Харківському соборі, самочинному. До речі, у своєму виступі на святкуванні 50-річчя перебування святійшого патріарха Філарета на Київській кафедрі у своїй промові святійший сказав, що він дуже жаліє, що він все-таки не поїхав на той Харківський так званий собор і вважає це за свою помилку, тому що якби він поїхав на цей собор, такого би не сталося. Ми знаємо 91-й рік, коли був скликаний собор Української православної церкви, і де всі одноголосно, архієреї, представники монастирів, представники навчальних закладів, представники мирян, парафій, єпархій проголосували про те, щоб в Україні була створена єдина автокефальна помісна церква. І лише в міру політичних різних інтриг сторони Москви Ситуація дійшла до того, що виник, я не хочу зупинятись на цьому, бо довго займе часу, склалось так, що виник так званий Архієрейський собор, який чомусь назвав нас розкольниками. Ми в ньому не приймали участі, ми його не розколювали, православ'я. Але є такий прийом – зробити щось і самому першим кричати «Тримайте злодія». <laughs> Це якраз той такий момент виникає.
Дякую вам за роз'яснення. На жаль, передача підходить до свого логічного завершення. Ще раз нагадаю, що Архієрейський собор Київського патріархату закликав всеукраїнську паству та всіх, кому не байдужа доля українського православ'я, до молитви про церковну єдність та до спільної праці для її швидшого досягнення. Нехай воскреслий Господь благословить цю добру справу та у близькому часі увінчає її успіхом. Миру усім і благих вістей.